Мої вітання. Сьогодні у нас 8 грудня, п'ятниця. Традиційно з понеділка по п'ятницю починаємо інформаційний день на моєму каналі з програми «Зарубіжжя». Програми, в якій говоримо про події у світі, які стосуються України, і як і що про це повідомляли авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Ну, безумовно, головне питання, яке нас цікавить, це питання надання допомоги з боку Сполучених Штатів Америки. Також мова йде про Польща, Україна, кордон, яка ситуація там зараз. Також, безумовно, саміт, який буде 14-15 грудня, чи заблокує все-таки Угорщина початок переговорів України для вступу в ЄС. Давайте подивимося, що про це і які ще новини були у світових засобах масової інформації стосовно України. Телеканал Fox News. Телеканал Fox News там поспілкувався в Аспені на форуму безпеки з колишнім прем'єр-міністром Великої Британії, а нині чинним міністром закордонних справ Великої Британії Девідом Кемероном, який сказав наступне, що подальша підтримка США військових зусиль України насправді і фінансування України також стимулюють економіку США. І він говорив про те, що необхідно підтримувати і робити все можливе, щоб підтримати суверенну незалежну націю, яка хоче себе захистити. The New York Times також про допомогу України. І стаття таки починається з питання, що станеться, якщо Сполучені Штати припинять надавати військову допомогу. І враховуючи жахливі наслідки, якщо Сполучені Штати не зможуть знайти спосіб продовжувати надавати військову допомогу Україні, ми, ну, тут пишуть, що вже в Україні намагаються знайти альтернативи, шукають інші можливості, проводять перемовини з нашими партнерами, щоб спробувати компенсувати, якщо не буде такої допомоги. Але я все-таки сподіваюся, що допомога з боку Сполучених Штатів Америки Україні таки буде. Ну, Newsweek, журнал Newsweek пише про те, що російські війська вивели з ладу частину енергетичної інфраструктури. Так, України в четвер, про це дійсно повідомило Міністерство енергетики України на своїй сторінці Facebook. Правда, не сказала, це десь коло кордону, там теплова електростанція, але точно не сказала, де це. І, в принципі, і не потрібно про це говорити, але в будь-якому випадку дійсно мова йде про те, що, напевне, Росія накопичувала свої ракети для того, щоб завдавати ударів по енергетичній інфраструктурі. Сподіваємося, що наше ППО буде відбивати всі ці атаки і мінімізувати негативні наслідки для України. Financial Times пише про те, що Є така ідея, щоб Європейський Союз так, ну, дозволив своїм державам, ну, перестати купляти нафту і газ в Росії, і щоб за це, ну, розривати угоди і не платити за це ніяких, скажімо так, компенсацій. І тут вони пише Financial Times, що хоча 27 країн-членів поступово зменшили свою залежність від російських енергоресурсів після початку цього широкомасштабного вторгнення, але насправді вони все ще отримують близько десятої частини своїх поставок газу, включаючи цей скраплений газ із Росії. Reuters пише про те, що джерела повідомляють, ніби Байден розглядає можливість підтримати нові обмеження на те, хто може шукати притулку у Сполучених Штатах Америки, також розширити процес депортації для забезпечення от цього позитивного рішення для допомоги Україні і Ізраїлю. Дуже сподіваюся, що це джерело правдиве і такий компроміс буде знайдений. The Guardian також пише про міністра закордонних справ Великої Британії Девіда Кемерона, який виступає за те, щоб Конгрес проголосував виділення коштів Україні. Цитую, The Guardian цитує Девіда Камерона. "Мене не хвилює сила, єдність, консенсус і хоробрість українського народу. Мене хвилює те, що ми не збираємося робити те, що нам потрібно робити." Ну, сподіваюся, що до нього все-таки дослухаються і рішення буде позитивне. The Guardian також пише про те, що прем'єр-міністр Угорщини Орбан був з візитом у Франції. Так, там була робоча вечеря з президентом Франції Еммануелем Макроном, так, в спробі переконати все-таки Орбана, щоб він не блокував вступ України в Європейський Союз. Також The Guardian пише про те, що прем'єр-міністр Японії Кісіда пообіцяв надати Україні 4,5 мільярди доларів, в тому числі 1 мільярд доларів гуманітарної допомоги. Ну, це дуже-дуже добре. The Guardian також повідомляє про те, що Україна домовилася, там підписали меморандум з американськими компаніями на виготовлення 150-мм артилерійських снарядів, які так потрібні Україні, хоча зазначають, що саме виробництво, ну, на жаль, може початися тільки через 2 роки. Треба було, напевно, все-таки раніше про це домовлятися. Ну і The Guardian пише про те, що Україна почала використовувати залізничні платформи для обходу блокади кордону, так, польськими водіями вантажівок, і вже перші 23 вантажівки, так, вже були відправлені з України до Польщі. Ну, в такий спосіб, можливо, і можна вирішити це питання частково, але все-таки, я думаю, треба домовлятися, щоб кордон був такий відкритий. Французька Le Monde Як пише про те, що Україна домовилася з Сполученими Штатами Америки про спільне виробництво зброї. Про це, ну, те, що Україна стає більш самодостатньою у виробництві зброї, очевидно, зменшує довгострокову потребу в продовженні постачання зброї зі Сполучених Штатів та інших західних країн, сказав Джейк Салліван, радник президента Сполучених Штатів Америки з питань національної безпеки. Le Monde також пише про Девіда Кемерона, який закликає Конгрес США виділити допомогу Україні. Крім того, Le Monde повідомляє про те, що вчора Путін приймав в Москві президента Тегерану Ібрагіма Раїсі, і іранський президент запросив Путіна до себе. Напередодні Путін був, як пишуть, з почестями зустрічали його в Об'єднаних Арабських Еміратах і в Саудовській Аравії. Ну і, зокрема, Раїсі сказав наступне. Ми бачимо, що за останні роки взаємодія з нашою дружньою країною Росією добре прогресувала. Ну, звичайно, постачають ці от шахеди, то дуже прогресують вони. Також Le Monde пише про польський кордон, так, що Україна почала рух вантажівок залізницею, і це, в принципі, дуже, дуже, дуже добре. Так що є, ну, це дійсно була заява Укрзалізниці з цього приводу. Ну, але я все-таки вважаю, що треба домовлятися, треба все-таки розблоковувати цей кордон, бо так постійно залізницю відправляти, напевно, це не вихід із ситуації. Німецька Süddeutsche Zeitung пише про те, що Кільський інститут світової економіки підрахував, що міжнародна фінансова та військова допомога Україні різко скоротилася за останні місяці. Це дуже погана насправді новина, це дійсно так і є, тому, ну, треба нашим дипломатам все-таки зусилля свої так збільшити для того, щоб хоча б вийти на той рівень допомоги, яка була раніше, щоб вона безумовно не зменшувалася, бо для нас це зараз критично, критично, дуже-дуже важливо. Іспанська El País пише про те, що прем'єр-міністр Угорщини був запрошений Макроном до Єлисейського палацу. Там дійсно, там я говорив, вже була робоча вечеря. І він фактично поки що є таким, ну, в руках майбутньої підтримки України в ЄС. І на даний момент немає жодних ознак зміни курсу та зняття вето для затвердження нового спеціального допомогу пакету, да, в розмірі 50 мільярдів євро для України. То також нам дуже допомагає в лапках Угорщина в особі прем'єр-міністра Віктора Орбана. Ну, я сподіваюся, що все-таки знайдуть аргументи, щоб з ним серйозно поговорили і таки, скажімо так, ну, змусили робити правильні і добрі речі. Іспанська РТВ. Румунія відкрила Сулінський канал, який з'єднує річку Дунай з Чорним морем. Це для нічної навігації, це для того, щоб там, ну, цей зерновий коридор, для того, щоб допомагати йому, щоб можна було, ну, побільше відправляти необхідного з України. Ну і також РТВ пише про те, що Україна і США підписали меморандум про взаєморозуміння щодо спільного виробництва зброї.
Ля Републіка італійська про Девіда Камерона, який в Сполучених Штатах виступає за те, що потрібно продовжити підтримувати Україну і надавати нам фінансування. Про це також пише італійська Ілля Стампа, що міністр закордонних справ Великої Британії Девід Камерон закликав законодавців США схвалити нову допомогу Україні. І це дуже добре. Сподіваюся, що таке рішення про допомогу буде прийняте, бо ця допомога наближає нашу перемогу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!